Всім привіт! Ми зараз знаходимося в дуже хорошій локації в самому центрі міста Івано-Франківська на Січових Стрільців. І тут маємо дуже круту пропозицію однокімнатної квартири. І зараз будемо її переглядати. Доволі багато місця для паркування, закрита зона. Так що йдемо дивитися цю прекрасну квартиру. Ось ця квартира однокімнатна, про яку я вам щойно говорила. Є прихожа, доволі велика, з підсвіткою. І таке дзеркало на повну стіну. Кухня у нас облаштована повністю всією якісною технікою. Також є посудомийна машина, варильна поверхня. Також є телевізор, доволі розкладний стіл, де можна більше гостей приймати. Та ще у нас такий додатково є диванчик для відпочинку. І погляньте на цей вигляд з вікна, на наше місто. Дуже красиво. Всюди йде підігрів підлоги. Переходимо у спальню. У спальні в нас дуже зручне двоспальне ліжко. Також є у нас додатково гардеробна вмістка і телевізор. Та є ще така додаткова у нас робоча зона, стіл та кондиціонер. Доволі простора кімната. Проходимо в ванну кімнату. А тут у нас душова сучасна, є дзеркало з підсвіткою та гарний умивальник. Є у нас ще пральна машинка та бойлер на вісімдесят літрів. І погляньте на цей довгий коридорчик. Звертайтеся, і ця квартира буде вашою.